Вітаю, друзі! Частина Демпартії США, яка ще остаточно не впала в маразм, тривалий час докладала чимало зусиль для того, аби переконати найближче оточення Джо Байдена, щоб це оточення нарешті зняло дідуся з президентських перегонів. Іронізувати собі в Україні навіть дозволила «Українська правда», яка опублікувала текст із назвою «Кінець дідових виборів». Отже, нарешті, вчора, в неділю, двадцять першого липня, Джо Байден погодився сісти на лаву запасних. У футболі інколи буває така ситуація, коли тривалий час стоїть боковий арбітр, поруч стоять його помічники, тримають ось цю електронну табличку з номером футболіста, який має залишити поле, а цей футболіст робить вигляд, що він не помічає заміни, не помічає, що його хочуть замінити, тому що вважає, що саме від нього залежить доля матчу, залежить доля команди і навіть залежить честь і гідність країни, яку він захищає. Тут Джо Байдена можна порівняти з таким довгожителем футбольним Кріштіаном Роналду. Він капітан, футбольний капітан португальської збірної. Я бачив такий епізод, коли його хотіли міняти, а він не хоче йти з поля. Тому не треба дивуватися Джо Байдену, він все ж таки людина вже солідного похилого віку, вісімдесят один чи вісімдесят перший рік, а от Кріштіану Роналду значно молодший, але поведінкою вони десь от схожі бувають. Але рано чи пізно все одно цих людей просять, і вони розуміють, що потрібно йти. Отже, подія насправді суттєва і значна, але вона, незважаючи на те, що нібито має вплинути на перебіг президентської кампанії в Сполучених Штатах Америки, всі сходяться на тому, що постріл в уху, в ухо цьому Дональду Трампу – це набагато серйозніша і суттєвіша подія. І доля цих виборів в Сполучених Штатах Америки, вона, в принципі, визначена, немає про що говорити. Ніяка там Гарріс чи ще хтось, хто замінить Байдена, не зможе перешкодити Дональду Трампу стати президентом США. Тому цю подію потрібно, я би розглядав в контексті візиту Бориса Джонсона, колишнього прем'єр-міністра від консервативної партії Британії, до Сполучених Штатів і зустріч із майбутнім президентом Дональдом Трампом. Як з'ясувалося, Борис Джонсон є колумністом, ну він журналіст, в принципі, він пише колоночки, колоночки в Daily Mail. А ось він написав, називається, якщо я не помиляюся, ну приблизно так ця колонка «Я як ніколи, чому я як ніколи впевнений у силі і потужності Дональда Трампа, який допоможе Україні вийти з цієї ситуації». Ну, що я хочу сказати, що я хочу почати? Ну, почну з глобальних якихось правильних таких слів і речей.
Колонка в Daily Mail Бориса Джонсона, яку зараз обговорюють паралельно з вчинком Джо Байдена, вона, ця колонка, ну, напряму свідчить про виродження і деградацію політики як такої. І найголовніше, не просто політики, а ну, головних носіїв політики – це консерватори, це люди, які ну, розуміють, що таке біле і чорне, добро і зло. Це платформа для етики. Це, ну, якщо так серйозно говорити. А не серйозно, то ну, це, я не знаю, приказка, прислів'я чи просто якийсь такий мем. От що у людини на голові, те у людини і в голові. От якщо подивитися на Бориса Джонсона, він гарний чоловік, він любить Україну і робить все, що може. Але його зовнішній вигляд повністю відповідає розхристаності його думок. А, ну, там інтелектом і не пахне взагалі в, в цьому дописі, хоча старався Борис Джонсон. Ця колонка викликала чимало дискусій і інтерпретацій. Ну, звичайно, вороги республіканців і консерваторів, таких як Портніков, використали на сто відсотків цю колонку для того, щоб рознести і консервативну партію, і консерваторів, і Бориса Джонсона, і взагалі все на світі. Портніков назвав Джонсона кар'єристом-пристосуванцем, який буде робити, говорити все, що завгодно. От, але сам візит до Трампа вже є позитивним, тому що складається враження, що біля Дональда Трампа один Віктор Орбан. Погано це все діло, але тут от Борис Джонсон під'їхав, і вже Орбану незручно тепер якось працювати з Дональдом Трампом, тому це все якби добре. Тепер я почну з цієї такої немотиваційної, резолютивної частини статей або колонки, яку написав Борис Джонсон. Ну, починає він правильно, звичайно, все, все говорить гарно, правильні речі, що, ну, по-перше, імітація військової допомоги. Байдена розносять в пух і прах, ну так, коротко, але по суті, що Демократична партія і Джо Байден, в принципі, винні з того, що ми зараз маємо цю найбільшу, найкривавішу війну в Європі за вісімдесят років. Більше того, Борис Джонсон правильно робить такі висновки і напрямки, що якщо ця війна буде програна Заходом і Україною, то почнеться, почнеться Тайвань, там Близький Схід і ще багато чого. Конфліктів буде чимало. Тому Трамп, на думку Джонсона, розуміє це все. Ну, принаймні, за нього так говорить Борис Джонсон. Ну, Трамп, очевидно, прочитає цю колонку з розрахунку і погодиться з такими висновками. Тут все вірно говориться.
Байден звинувачується в тому, що із-за нього розв'язалася, розв'язалася ця війна. Сполучені Штати Америки втратять лідерство і, ну, взагалі колихнеться все в світі, і західна цивілізація, все це неправильно. Українці недоотримують зброю. Це була імітація постачання зброї. Те, що обіцялося, переполовинювалося, потім невчасно і затримками. Ну і дозволи, виявляється, і сам Борис Джонсон визнає, що Британія тишком-нишком не за, не знаю, не заохочує чи забороняє використовувати Шторм Шедоу, ці ракети малої, малого радіусу дії на п'ятсот кілометрів по Росії. Ну, принаймні, так говорить Борис Джонсон і проводить таку метафору, що українці воюють то однією рукою, яка у них зв'язана. Ну, все ніби правильно і так далі. А тепер я переходжу до найголовнішої дурноти в, в цій колонці. Борис Джонсон переймається заохоченням, заохоченням Путіна. Він не бачить вирішення, розв'язання взагалі ситуації в Європі, в світі, яка виникла з Росією, окрім як, ну, тобто, обов'язково із заохоченням Росії, і не просто Росії, а із заохоченням Путіна. Де я бачу протиріччя, де я бачу якусь дурноту і глупоту, ну, я інакше це не можу сказати. Ну, я передусім починаю з те, що нам ближче. Ми повинні гарантувати якийсь захист русскоязичного населення. Концепт російськомовних українців, він був і вигаданий для того, щоб вести війну. Це важливо розуміти. Він має бути зруйнований і розбитий. І сам Борис Джонсон у своїй колонці говорить, що росіяни вже почали обробляти російськомовних литовців, латишів, естонців, грузин там, ну ще, ще там якихось оточення, оце що навколо Радянського Союзу. Путін залишається імперцем, він хоче все відновити, використовуючи російськомовних грузин, литовців, естонців, латишів, українців, білорусів і так далі. І тут же говорить, що ми повинні дати якісь гарантії. Та які гарантії взагалі? Цей концепт має бути знищений під корінь, випал-, випалений розпеченим залізом. Його просто не повинно бути, цього концепту. Це, за цього концепту, в принципі, йде війна. На це спирається Путін. Ну, Борису Джонсону це не доходить. Е, цей момент. Потім глобальне зближення з Росією, можливо, після поразки в Україні. Взагалі, Борис Джонсон унікальний чоловік. Він, ну, його мирний план будується на тому, що спочатку Путіну треба наваляти. Ну, просто, ну, наваляти, ну, побити. Уявляєте собі, приходить Путін, весь в синцях, руки, ноги поломані, його садять за стіл і запрошують в джі вісім. Тобто в велику вісімку. Він згадує часи, коли от була велика вісімка, Росія була повноправним учасником цієї великої вісімки. І, мовляв, можливо, от побитий, полам, з поламаний ногами Путін, з простреленим там тестікулами, Ось поранений в око, він уже приймається в джі вісім. Ну, більшого, ну от що на голові у, у Бориса Джонсона, то, то і в голові. От зачіска повністю відповідає його структурованості думок і, і логіці взагалі цього всього. Як це все має бути і чому це так має бути, ніхто не може, ну, зрозуміти. Спочатку побити, наваляти, а потім взяти в побитого Путіна в джі вісім. Ось. Е- <laughs> окремий пункт – це сімдесят тисяч війська. Американці стоять там Румунія, Болгарія, Польща, там, от по кордону НАТО. І треба Трампу запропонувати таку зділку, значить, угоду, що, мовляв, українці займуть цих сімдесят тисяч, а він заощадить кошти. Ми так будемо стояти. Просто так будемо стояти. Бо ми українці і маємо бойовий досвід. От всі ці Т Р О і так далі, замість НАТО стануть там в Польщі і так далі. А він забере з цих вояк в Сполучені Штати Америки. Тут же говорить про глобальне лідерство, про систему стримування і противаг. Ну, таке враження, що він не розуміє, що американці, вони не просто американці, вони представники надсуперкраїни, яка володіє ядерним потенціалом. І окрім того, дуже суттєвою і економікою, і конвенційною зброєю і так далі. Ніхто їх замінити не може. Ніхто. Ні тайські кікбоксери підготовлені, я не знаю, ні якісь там черепашки ніндзя, ні українські ТРОшники, чи там якісь морські піхотинці під керуванням генерала Содоля. Ну не можу цього зробити. Як таке можна говорити? Ну це якось смішно і дикувато звучить з уст людини, яка намагається впорядкувати конфлікт і запропонувати нові ці, нове міжнародне право. От така претензія у Бориса Джонсона. Там дурноти і глупоти написано чимало в, в, в цій колонці. Я, ну, якби таку корективи і, і своє розуміння там ключових моментів. Чи повинно от каменем спотикання, що запропонувати Росії і е, чи можна ставити от грубе питання, що от Росія тільки там все розвалюється, трибунал, підсуд і так далі. Чи може бути заохочення для Росії? Може. Можна Росії пропонувати перспективи зближення з Заходом і так далі. Але цей меседж і це посилання має бути спрямовано і скеровано до оточення Путіна, до якихось груп. І їм має бути сказано: ви здаєте Путіна, ви усуваєте його від влади, виводите війська без бою, повністю деокупуєте Україну добровільно, Путіна ви самі можете відправити на пенсію, не треба його розстрілювати, або посадити в тюрму, якщо ви хочете. Ось. І за це знімаються санкції, зближення з Сполученими Штатами Америки, хочете там джі вісім, якщо це така вже в цьому є потреба і так далі. Це ще можна роз, якось зрозуміти. Але коли Борис Джонсон говорить, що Росі... Україну треба спочатку озброїти, це кошти з їх боку, з нашого боку життя. Ми повинні використати цю зброю, ще втратити значну кількість військових, і тільки під цим тиском, під цим тиском Росія поступається, і ми тоді починаємо з нею. А на що тоді вже з нею говорити? Який сенс тут в цьому всьому? Дорослий чоловік, який ручкається з Трампом, їздить і так далі. Ну, де логіка в цьому всьому? Тобто Трамп може сказати, так, ви або добровільно забираєтесь, і тоді ми розглядаємо можливість поновлення співпраці, там, перемир'я, мається на увазі не між Україною і Росією, а загалом там в, в цивілізованому світі, але без Путіна. Ну як можна Путіна залишати в цій схемі? І це говорить людина, яка була прем'єр-міністром Великобританії. Я хочу сказати, як колега Бориса Джонсона і блогер-журналіст, колоночка на двієчку таку, на трієчку з мінусом написана. На трієчку з мінусом. І якщо би Боря Джонсон вів відеоблоги і давав свою аналітику от тут в Україні, я думаю, що у нього було б шістсот сімдесят підписників і триста сорок сім переглядів, так як в У Т один чи в, на УНІАН. От. Не більше того. Тупенько так все, тупенько, недалеко. От, правильно говорить радник колишній Дональда Трампа, що Трамп не політик, він торгаш. І в нього все зділки, угоди, торгівельні угоди. Він так мислить, так розуміє ситуацію. Він ніколи не займався політикою, не розуміє, що таке філософія, політична філософія. Нічого він не осмислює. Ну і в нього такі помічники, як Борис Джонсон. Погано це все взагалі, я хочу сказати. Безперспективно ем, і сумно. Але, ну, якби життя продовжується. Загалом, я хочу сказати, в підсумку скажу, що перемога Трампа і навіть от в парі з Борисом Джонсоном це значно краще, ніж перемога демократів навіть в особі Гарріс. Я демократам не вірю жодному слову. Я думаю, що це буде те саме, що було при Байдену, тому що всі ці Обами, Бараки і так далі, вони продовжують там сидіти, тіньові кабінети, керувати, впливати. Це буде вічна війна, без кінця і без краю, і, і я не знаю, що тоді буде. Я вже там... Так, і наостанок я хочу казати, сказати, коли ми показуємо пальцем на Байдена, показуємо пальцем на Джонсона, висміюємо і так далі, послухайте, будь ласка, Володю Зеленського. Там теж нічим не краща ситуація. Це окрема тема для розмови. У Володі Зеленського е- чергове загострення параної з переговорами і так далі. Ну, не хочу просто змішувати теми. На цьому закінчую. Дякую всім за увагу. Дякую всім за підтримку каналу. Це важливо. До побачення, до наступних зустрічей.